Вправа триста сорок два. Як побудувати кут, градусна міра якого один градус, використовуючи шаблон кута, градусна міра якого дорівнює перше дев'ятнадцять градусів, друге сім градусів. Ну що ж, давайте міркувати. Як можна побудувати такий кут? Я пропоную від деякого довільного променя будувати таких кутів, наприклад, спочатку по дев'ятнадцять градусів деяку кількість. Треба, щоб в кінці вони на одиницю відрізнялись. дев'ять помножити на дев'ять буде одиничка. Але дев'ять разів по дев'ятнадцять цього буде мало. Ну, давайте спробуємо дев'ятнадцять разів взяти по дев'ятнадцять градусів. Тобто пишемо тоді в першій дії, в першому завданні ми пишемо, що дев'ятнадцять разів ми помножимо на дев'ятнадцять градусів. І це дорівнює. Давайте тоді дивитися, скільки це буде. дев'ятнадцять, що множиться на дев'ятнадцять. Множимо. дев'ять на дев'ять це буде вісімдесят один. один пишемо, вісім запам'ятовуємо. один на дев'ять це дев'ять, плюс вісім це сімнадцять. Далі дев'ятнадцять на один це буде дев'ятнадцять. Додаємо. Так, тут у нас в кінці буде одиничка. сім плюс дев'ять це шістнадцять. шість пишемо одиничку в старший розряд. один плюс один це два, плюс один це три. Отже, вийде триста шістдесят один. Записуємо, що це дорівнює триста шістдесят один градус. Добре. Ну, а зараз як отримати один градус? Виходить, що цей кут, який ми побудуємо, остання сторона цього кута, вона буде на відрізнятись. Ще раз, що таке триста шістдесят градусів? Дивіться, от тут у нас є промінь, ось так у нас буде сто вісімдесят, потім ми проведемо ще сто вісімдесят, то ми повернемося до того самого променя. Тобто, якщо ми від друге від триста шістдесят один градус віднімемо триста шістдесят, ми отримаємо якраз один градус. Ну і давайте запишемо це словами. Отже, необхідно від довільного променя, променя відкласти дев'ятнадцять кутів по дев'ятнадцять градусів. Так, отримана сторона кута буде на один градус відрізнятися від початкового, від початкового променя. Так, ну і переходимо до другого завдання. Перше. Знов таки від деякого довільного променя ми можемо відкладати деяку кількість кутів по сім градусів. Скільки їх можна відкласти? Треба, щоб вони відрізнялись не дуже сильно від кута якого? сто вісімдесят градусів не можна підібрати, триста шістдесят градусів, тобто ми повернемося до того самого променя, з якого ми починали. Ще раз сто вісімдесят, потім іще сто вісімдесят, це буде триста шістдесят, і ще сто вісімдесят, якщо ми додамо до триста шістдесят, це буде п'ятсот сорок. А от з п'ятсот сорок ми можемо підібрати який кут. Тобто давайте ми запишемо сімдесят сім разів по сім градусів. І це дорівнює. Давайте перемножимо сімдесят сім на сім. сімдесят сім, що множиться на сім. Множимо. сім на сім – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на сім – це сорок дев'ять. сорок дев'ять плюс чотири – це буде п'ятдесят три. Отже, вийшло п'ятсот тридцять дев'ять. Пишемо, це дорівнює п'ятсот тридцять дев'ять градусів. Добре. То якщо ми від деякого променя сімдесят сім разів відкладемо по сім градусів, ми отримаємо загальний кут п'ятсот тридцять дев'ять градусів. Ну, але він буде дуже близький до якого кута? Я вже це казав, якщо ми до триста шістдесят градусів додамо сто вісімдесят градусів, це буде дорівнювати п'ятсот сорок градусів. А що це за кут п'ятсот сорок градусів? І ще раз. Якщо я від деякого променя відкладу сто вісімдесят градусів, я буду тут, це буде розгорнутий кут. І ще сто вісімдесят я повернусь до того самого променя. А іще сто вісімдесят, то я повернусь уже на продовження цього променя. Тобто на продовженні цього променя у мене буде п'ятсот сорок градусів. Це буде одне, один і той же кут. Тобто ми третьою дією тоді від п'ятсот сорок градусів віднімаємо п'ятсот тридцять дев'ять градусів. І це буде дорівнювати один градус. Добре? Ну і записуємо словами. Отже, необхідно від довільного променя Довільного променя відкласти, відкласти сімдесят сім кутів по сім градусів. Отримана сторона кута буде відрізнятись, буде відрізнятись на один градус від розгорнутого кута до початкового променя. Початкового. Ну що ж, ось таке завдання. Виходить, що від початкового променя треба будувати певну кількість кутів до тих пір, поки вони не будуть на один градус відрізнятися або від початкового променя, або від розгорнутого кута до початкового променя. На цьому вправу завершено.